Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила, ви згуртована сила і довели це не раз. Ви нам зараз дуже потрібні. Я поговорив з Байденом, Джонсоном, Шарль Мішелем, Дудою, Науседою. Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав світових лідерів задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити для агресора повітряний простір над Україною. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ. І ми це зробимо. Слава Україні!